Всім привіт! Мене звати Ріма. Я приїхала з села Привілля, з квітня місяця проживаю у місті Дніпро, звісно, з яких, зрозуміло, причин. Працюю в Привільській гімназії вчителем біології, вчителем початкових класів. Так само є членкинею громадської організації «Спілка активних громадян села Привілля». Дуже багато грантів виграли. Останній був на 270 тисяч. Це був, да, куточок дитячий. Ми облагораживали, так сказати, зробили кімнатку таку невелику, але, на жаль, вже цього немає. Але ми не вирішили впадати в відчай, а будемо працювати надалі, коли все налагодиться. Так само я працювала керівником гуртка. В нас був аматорський гурток «Феєрія», це танцювальний колектив. У нас було 11 діток, але, на жаль, зараз вони всі за кордоном знаходяться, дуже сумую за ними. Але це нічого страшного, бо знаю, що в нас ще все попереду, тим паче вони це люблять, я це люблю, не дивлячись на те, що це, так би мовити, хобі, але, ну, я вважаю, що все у нас попереду. Так само я дуже люблю співати. Це моя душина, так сказати, російською мовою. Тим паче у нас був будинок культури, де ми кожного місяця організовували якісь виступи. І я була як і ведучою, так само і солісткою, і навіть трішечки встигла бути солісткою нашої групи нашої. Я вирішила стати вчителем, бо мені це подобається. Я не одразу до цього прийшла. Я пропрацювала певний рік, але не викладачем. Я трішки пробувала себе у дитячому садочку працювати і далі потім перейшла в школу і зрозуміла, що треба вступати. Це вже такий осознаний, так сказати, вибір. І тому я вступила в університет і почала працювати. Одразу це було і на практиці, і паралельно я навчалася. Я займалася так само до цього репетиторством. Відгуки були чудові, я бачила конкретно результати своєї роботи, і тому я вирішила працювати в освіті. Мрію я, звісно, про те, щоб відкрити свою приватну школу для діток початкових класів. І я б хотіла, щоб ми працювали, моя команда працювала спочатку як діток для підготовчого курсу до школи, а можливо потім, коли б ми розвилися трішки більше, там, можливо, через рік-півтори, то, можливо, б ми вже взяли б діток саме початкових класів, з першого по четвертий клас, і ми б навчали б англійської мови, і так само всіх напрямків. Це українська мова, математика, ну і, можливо, б ще б якісь фішечки робили в своїй школі. Для чого мені потрібна медіаакадемія? Напевно, для того, аби полюбити себе в кадрі, тому що Як показує практика, я не вмію себе поводити в кадрі. В мене є дуже багато <laughs> над яким би я б хотіла попрацювати. Бо коли виступаєш, співаєш, це одне, а коли ти вже починаєш в розмовному жанрі працювати, то виявляється, що це не досить так і просто, як здається зі сторони. Тому мені школа академії потрібна саме для цього, аби заточити, так би сказати, свою річ конкретно і висловлювати чітко своє враження і якісь думки.